На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Інформаційна ізоляція. Вже кілька днів в ефірі не чути Радіо Промінь та У Р один, які виходили на ультракоротких хвилях, а разом з ними і ефірне мовлення обласного радіо «Край».
Хроническое недофинансирование программ У Т один и У Р один в течение многих лет. Значит, на прошлый год, на две тысячи двенадцатый год, э, задолженность была больше тридцати миллионов гривен.
Обласний перинатальний центр на сто відсотків готовий до роботи. Останніми заклад приймали в експлуатацію представники Мінохорони здоров'я та нацпроекту «Нове життя».
Перших пацієнтів вже оновлений перинатальний центр прийме лише тоді, коли червону стрічку переріже Віктор Янукович.
дві тисячі тринадцятий і наступні два роки будуть роками розвитку територіальних громад і сільських територій. Такий напрямок роботи було оголошено керівництвом Рівненщини під час третього форуму органів місцевого самоврядування.
Для нас досить важливо порадитись, визначити перспективу і працювати на цю перспективу.
Твою тільки луку ці руки косили. Збірку віршів митрополита Іларіона презентували в обласній бібліотеці. Упорядники видання хотіли підкреслити, що діяч був не лише мовознавцем та педагогом, а ще й поетом.
Це дуже гарна світла пам'ять, і це, я би сказала, духовний титан нашої, нашої нації.
Інформаційна тиша. Четвертий день мовчить Радіо Промінь та У Р один, які виходили на ультракоротких хвилях, а разом з ними і ефірне мовлення обласного радіо «Край». Обурені слухачі телефонують в усі інстанції, проте змінити ситуацію не в компетенції краю. Причина припинення трансляції – розпорядження керівництва концерну Р Р Т з Києва, яке відреагувало на звернення Національної радіокомпанії України щодо неможливості нею оплачувати послуги через недофінансування з держбюджету. Передавачі ультракоротких хвиль У Р один вимкнули в усіх куточках країни, залишивши лише мовлення в еф ем-діапазоні. Таким чином, на Рівненщині національне радіо з ефіру чують нині лише жителі північних районів. Всі решта тільки у дротовій мережі. Оксана Жужельська вивчала це питання у серці Рівненського радіо і телебачення в обласному передавальному центрі в Антополі.
Датчики передавача не смикаються, жодних рухів, звуків і натяку на роботу. І так з п'ятого лютого. Саме завдяки цьому агрегату жителі Рівненщини могли слухати національні радіостанції, які виходили на ультракоротких хвилях. Це, зокрема, Радіо Промінь та У Р один, на якому кілька годин мовлення має і обласне радіо «Край». Усе відбулось швидко, кажуть в Антополі. Розпорядження про припинення трансляції прийшло з Києва, з концерну Р Р Т, в усі області на прохання самої Національної радіокомпанії України, яка просто не має чим оплачувати трансляцію, Адже з держбюджету на це виділили учетверо менше коштів, ніж торік.
Хроническое недофинансирование программ У Т один и У Р один в течение многих лет. Значит, на прошлый год, на две тысячи двенадцатый год, э, задолженность была больше тридцати миллионов гривен. Вот. Но на этот год, тринадцатый, по-видимому, еще больше сократили финансирование, поэтому вот возникла такая ситуация с выключением программ.
У найвигіднішому стані сьогодні ті, кого обслуговують передавальні пункти у Дубровиці та Зарічному. Там У Р один та Промінь виходять на високих так званих еф ем-частотах. На них мовлення не припиняли, продовжують слухати національне, а разом з ним і обласне радіо «Край», і у дротовій мережі краю.
Ми програми робимо, програми виходять в ефір, вони виходять в дротовій мережі, але я сподіваюся, що це е, тимчасово і найближчими днями мовлення буде відновлене.
Національних мовників в Україні одного разу вже відключали. Було це у дві тисячі п'ятому. Тоді припинив мовлення телеканал У Т один. Щоправда, тривало виключення тоді лише три години. Повернути в ефір Радіо Промінь та У Р один справа не хитра, кажуть в Антополі. Варто лише підняти тумблер, натиснути кнопку, п'ять хвилин для прогріву передавача і радіо знову в ефірі. Не вистачає лише головного – розпорядження з Києва. Тим часом у столиці критичність ситуації вже зрозуміли. сьомого лютого прем'єр-міністр Микола Азаров підписав доручення Міністерству фінансів України щодо збільшення видатків для забезпечення в необхідному обсязі трансляції державних телерадіомовників. Тож вже найближчим часом слухачі знову почують позивні рідних радіостанцій в ефірі на хвилях У К Х діапазону. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Після дев'яти місяців проектних та будівельних робіт обласний перинатальний центр нарешті повністю готовий до введення в експлуатацію. Оновлений заклад пройшов усі необхідні перевірки. Останніми центр інспектували представники Мінохорони здоров'я та Держінвестпроекту «Нове життя». Яким був їхній вердикт, дивіться у нашому сюжеті.
Із добудованим п'ятим поверхом у старому та зведеним з нуля новим корпусом так виглядає нині оновлений обласний перинатальний центр. Державному та обласному бюджетам, кошти з яких надходили на умовах співфінансування, заклад вартував понад шістдесят чотири мільйони гривень. За ці кошти вдалося також придбати усе необхідне сучасне медичне обладнання.
Поставлено обладнання для виходжування недоношених та глибоко недоношених новонароджених. Створене сучасне операційне для проведення на найвищому рівні так званих мініінвазивних лапароскопічних, гістероскопічних операцій для жінок репродуктивного віку.
Усі нові медичні апарати пройшли необхідні тестування і готові вже допомагати пацієнтам. Навчилися працювати з обладнанням і лікарі.
Персонал завершив навчання. Зараз у нас навчається зараз тільки медич, середній медичний персонал.
На окремих ще апаратах, а лікарі, неонатологи, акушери, гінекологи навчання вже пройшли.
Оновлений перинатальний центр вже прийняла в експлуатацію інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю області. Нині своє так сказали і представники Мінохорони здоров'я та Держінвестпроекту «Нове життя».
Центр відповідає всім вимогам, які ставляться до відкриття і до функціонування перинатальних центрів третього рівня надання медичної допомоги.
Принципових зауважень ми тут не бачимо. Я хочу сказати, що цей центр перинатальний, він є справжньою окрасою міста Рівного з точки зору його розташування, да? А з точки зору тих технологій, які тут застосовані, він відповідає всім стандартам. Ті зауваження, які стосуються, вони вирівнюються, це, це не медичні зауваження, це технологічні. Да? І в нас є час на протязі тижня, щоб всі питання зняти.
Модернізований перинатальний центр розраховано на сто двадцять три ліжкомісця. Заклад на сто відсотків готовий до відкриття. Оскільки заклад було збудовано під патронатом президента України, перших пацієнтів вже оновлений перинатальний центр прийме лише тоді, коли червону стрічку переріже Віктор Янукович. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Будівництво двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС відтермінували. Про це повідомив головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Михайло Гашев під час засідання колегії Держінспекції з ядерного регулювання. Будівництво енергоблоків номери три і чотири на ХАЕС відтермінували на невизначений строк через необхідність врахування в проєкті досвіду Фукусіми. Варто зазначити, що у жовтні дві тисячі дванадцятого прем'єр-міністр Микола Азаров заявляв про те, що в дві тисячі тринадцятому році Кабмін вважає пріоритетом будівництво третього і четвертого енергоблоків на ХАЕС. дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий роки на Рівненщині оголошено роками розвитку сільських територій. Такий напрямок було проголошено керівництвом області під час проведення третього форуму місцевого самоврядування. Участь у цьому форумі взяли сільські та селищні голови, депутати облради, керівники районів та міст. Усім їм спробували вкотре пояснити, якщо стукаєш у двері, тобі рано чи пізно відкриють. Такими дверима є різного роду організації, в тому числі і міжнародні, які готові профінансувати той чи інший проєкт, якщо він і справді допоможе громаді жити краще. Продовжить Іван Марчук.
Навіть в умовах економії в державі добрі справи для громад сіл можуть бути реалізовані. Головне – проявити свою активність. Таку думку озвучили представники обласної влади під час зустрічі із керівниками органів місцевого самоврядування.
Ми сьогодні повинні так господарювати, щоб Знаходити внутрішні резерви, це розвиток сільських територій, розвиток територіальних громад, затягувати інвестиційні проекти, це робочі місця, додаткові надходження в бюджет, якщо будуть додаткові надходження в бюджет, звичайно, у нас будуть кошти, все залежить від нас, як ми будемо господарювати.
дві тисячі тринадцятий і наступних два роки влада краю оголосила роками розвитку територіальних громад і сільських територій. Втілити задумане в життя планують як за кошти закордонних грантодавців, так і з обласної казни.
Сьогодні я з цієї трибуни заявляю, що ми продовжуємо збір проєктів. Відберемо краще, ми термін встановимо, чи це буде до березня, чи це буде до квітня, чи до травня, ми розберемося. І необмежені суми, які зробите, якщо він проходить, значить цей проєкт іде і буде він.
Головною запорукою у реалізації трирічної програми розвитку сільських територій влада області вважає активність людей.
Збори сіл громадян визначили, де потрібна баня, де потрібний ФАП, де потрібно ще розширити кількість е, дитячих закладів, дошкільних дитячих закладів. Для нас досить важливо порадитись, визначити перспективу і працювати на цю перспективу.
Чиновники кажуть, якщо не сидіти, склавши руки, діло обов'язково піде. Тим більше, що попередніх два форуми це довели. Саме після їх проведення представники громад із різного роду програм залучили понад двадцять сім мільйонів гривень на розвиток своїх територій. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Троє наших земляків отримали зірку української журналістики. Відзнаку Національної спілки журналістів України одержали головний редактор районної газети «Віче Костопільщини» Олександр Намозов, редактор відділу Здолбунівської газети «Нове життя» Євген Шилан та заступник головного редактора Березнівської районної газети «Надслучанський вісник» Надія Ярмолюк. Відзнаку «Зірка української журналістики» Національна спілка заснувала у дві тисячі четвертому році. Твою тільки луку ці руки косили. Збірку віршів під такою назвою презентували у світлиці обласної бібліотеки. Їх автор митрополит Іларіон в миру Іван Огієнко, відомий не лише як поет, а й мовознавець, перекладач та педагог. Книжка побачила світ у рамках серії, започаткованої музеєм Уласа Самчука.
Науковець Марія Немиро з цікавістю розглядає праці митрополита Іларіона. У сорокових роках минулого століття цей політичний, громадський і церковний діяч через переслідування більшовиками емігрував до Канади, і на теренах радянської України читати його книги було заборонено. Лише наприкінці вісімдесятих років завдяки канадській діаспорі з'явилася можливість ознайомитися з його працями.
Це дуже гарна світла пам'ять, і це, я би сказала, духовний титан нашої, нашої нації. Ну, на жаль, що все це відбувалося в зарубіжжі, що Українська діаспора була більш відома з цим всім, вони її твори надихали, а для нас ми зараз поповнюємо оце, оцю прогалину, яка раніше у нас була опущена.
У шістдесяті роки митрополит Іларіон опублікував найбільший в історії переклад Біблії українською, а загальна кількість написаних ним праць вимірюється десятками. У Рівненській духовній семінарії пишаються підбіркою унікальних видань, що зберігаються у їхній бібліотеці, і використовують їх під час занять.
Він промовляє до нас сталими і сокровенними темами любити свій народ, любити свою землю, любити і молитися своєю рідною мовою і любити свою рідну церкву.
Втім, більшість читачів знає митрополита як мовознавця, перекладача та педагога. Аби познайомити їх з Іларіоном-поетом, у музеї Уласа Самчука підготували збірку творів «Твою тільки луку ці руки косили». До книги увійшли авторські вірші та публікації про важливу роль релігійної поезії.
За життя митрополит Іларіон написав сотні поетичних віршів, він друкувався в періодичних виданнях, а дуже багато він присвятив праці, зокрема, відроджував в українській літературі жанр містерії.
Книга вийшла на початку цього року накладом у півтисячі примірників. Видання стало двадцятим у серії, започаткованій музеєм Уласа Самчука. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Таємничі метаморфози. Таку назву має експозиція, на якій представлено тридцять три оригінальні літографії Сальвадора Далі. Колекцію літографій у такій кількості не лише у Рівному, а й в Україні виставлено вперше. Усі роботи у галерею «Євроарт» передали приватні колекціонери. Детальніше про сюрреалістичного генія та його роботи у сюжеті Тетяни Климчук.
Художні образи, створені Сальвадором Далі, вже не одне покоління шокують глядача таємницями та збуджують уяву. Нині тридцять три оригінальні літографії сюрреалістичного генія представлені на огляд рівнянам. Відвідувачі виставки зізнаються, що зрозуміти усю суть метаморфозності образів Далі складно.
Роботи Сальвадора Далі неможливо осягнути розумом звичайної людини. Наприклад, для нас, студентів, можливо, ми ще занадто молоді, недосвідчені в цьому плані, і тому важко так от з першого разу сказати, що мав на увазі художник, що він хотів передати.
Відтак зрозуміти суть картин можливо лише на підсвідомому та інтуїтивному рівні, кажуть мистецтвознавці. До прикладу, робота «Галюциногенний Тореодор» переповнена таємничими образами настільки, що на перший погляд поєднати їх неможливо.
Перші образи, які звертають на себе увагу, це зображення Венери, яка поступово у перспективі перетворюється на чоловічу фігуру. Але ось друга Статуї Венери ми у її обрисах можемо побачити голову і обличчя самого Сальвадора Далі.
Саме уміння поєднувати непоєднувані речі вирізняло Далі з-поміж його сучасників. І саме за манеру перенесення своїх снів та фантазій на полотно Далі отримав чимало негативних відгуків.
Багато критиків його критикували і вважали навіть, що він не є живий, що його роботи не є живими, вони якісь бутафорні, подібні на манекени.
Колекція оригінальних літографій Далі у такій кількості не лише у Рівному, а й в Україні експонується уперше. Загалом за допомогою літографічного станка можна зробити близько двох тисяч відтисків картин. Втім, найціннішими вважаються перші десятки. Кожна з них має свій номер і, звичайно, підпис самого Далі.
Є літографії, які не були призначені для широкого розповсюдження, так, наприклад, як серія е, карт Таро. Е, ця серія була позначена літерами Е А, і е, їх всього є у світі двісті п'ятдесят. Ну, відповідно, у нас є по одній із тих, тієї кількості двісті п'ятдесят штук.
Експонати для виставки «Таємничі метаморфози» збирали впродовж року. Усі роботи у галерею «Євроарт» передали приватні колекціонери. Виставку оригінальних літографій рівняни зможуть відвідати впродовж двох місяців. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Столітній ювілей відзначила рівнянка Марія Янчук. З днем народження, окрім родичів, жінку привітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Він також передав вітання від президента України. Марія Янчук все життя працювала у селі. Тільки останні кілька років жінка мешкає у міській квартирі з онукою. Секрету довголіття пані Марія не знає. Проте рідні кажуть, що ювілярка вела здоровий спосіб життя і останні вісімдесят років взагалі не вживала спиртного. Як вітали іменинницю у репортажі Юрія Шарманського.
Бажаю вам здоров'я.
Спасибо.
Е, рахую за честь привітати з таким ювілеєм, як у- ювілеєм, як у вас. І хочу...
Спасибо, що приїхали.
Марія Янчук святкує свій сотий день народження. Жінку сьогодні вітають цілий день. З подарунками приходять не тільки родичі і односельчани.
Президент вам передав вітання.
Президент, дуже дякую.
Президент України. Так. Ну,
І дуже довольна.
Пані Марія усе життя пропрацювала у селі. Найтяжче було, коли чоловік пішов на фронт.
Тяжка робота була?
Тяжко.
Тяжка, але працювали.
Все робила.
Все робили, так.
Як пішов до фронту і горала з вами, з мамою.
Як бабця дожила до сторіччя і сама не знає. Рідні кажуть, що алкоголь востаннє вживала вісімдесят років тому. Усі дивуються, звідки жінка брала стільки енергії.
хотів би зазначити, що прожила при царській Росії, при незалежній першій Україні, при Польщі, при перших совітах, при німцях, при других совітах і дожила до незалежної України.
Я собі навіть не уявляю, скільки інформації в її голові, скільки всього пережито.
Пані Марія має чотирьох онуків, стільки ж правнуків. У свої сто років погано чує, але дивиться телевізор, іноді ще читає. Родина відгукується про найстарішого члена своєї сім'ї як про чуйну і добру людину, яка завжди готова допомогти.
Завжди була щирою до людей, завжди хотіла, щоб до неї прийшли. Двері її будинку завжди були відкриті для людей. Особливо для тих, які йшли з добрими помислами, з добрими побажаннями. Завжди хотіла побачити.
У свій день народження пані Марія усім дякує, запрошує до столу і отримує святковий торт.
Гарний? Дуже гарний. То принесли. Да. Спасибо велике. Спасибо велике.
У Рівному живе двадцять дев'ять пенсіонерів, яким понад дев'яносто п'ять років. П'ятеро з них уже відсвяткували столітній ювілей. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Вели у рахунку, а у підсумку не здобули і нічиєї. Рівненський кардинал програв у Донецьку Єнакієвцю два три. На гол Андрія Паршикова за господарів відповіли бразильці Т'яго, Бруно Мело та Бетіньо. Остаточний рахунок у грі встановив єнакієвець Віталій Нестерук, вразивши власні ворота. Наступну гру рівняни проведуть двадцятого лютого вдома проти Луганського ел те ка. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.